Усім привіт! Я веселий запитайлик і точно знаю, що в цьому закладі зустріну не одну цікаву людину. Ходімо хочеш всередину. Сьогодні на нас чекає незабутнє інтерв'ю. Хочу познайомити вас із музичним керівником цього закладу Вікторією Геннадівною. Вона жвава, талановита, енергійна. А як ви гадаєте, ким вона відчуває себе у душі? Скажіть, будь ласка, ким би ви мріяли стати, якщо б жили у казці?
Я дуже мрію стати папугою.
Чому?
Тому що у мене гарні пір'я різнокольорові, барвисте. Я хочу дуже відрізнятися від всіх і бути такою ж яскравою, як папуга, легкою у спілкуванні і незабутньою.
А це наша мрійлива і надійна вихователь Наталя Томівна. Скажіть, будь ласка, ким ви відчуваєте себе у душі?
Жабкою. Бо вона така ж, як і я, весела, розважлива, позитивна, смішна.
А ось ми завітали до нашої Олени Олександрівни. Тендітна, спокійна, розумна. Скажіть, будь ласка, ким ви себе відчуваєте в душі?
Поросятком маленьким.
Чому?
Ну, бо воно м'якеньке, грайливе і таке добре.
А ось і наша Тетяна Іванівна, мудра, добра, весела. Скажіть, будь ласка, ким ви відчуваєте себе у душі?
Мабуть, віслючком.
Чому?
Тому що він добрий і працьовитий.
А це молода, вродлива, тендітна Христина Павлівна. Скажіть, будь ласка, ким ви себе відчуваєте в душі?
В душі я відчуваю себе жирафою, бо дуже-дуже висока і все-все-все бачу.
А це наша Олена Андріївна. Щедра, милосердна, довірлива. А ким же ви відчуваєте себе у душі?
Я відчуваю себе в душі песиком,
Чому?
тому що він дуже дружелюбний та щедрий.
А це в нас життєрадісна, оптимістична, смішлива Тетяна Іванівна. Скажіть, будь ласка, ким ви відчуваєте себе у душі?
Мабуть, ведмедиком, таким пухнастим, не дуже великим. А знаєте чому? Тому що я дуже люблю мед, ягідки, а особливо люблю поспати, особливо взимку.
Хочу вам представити ніжну, тендітну, добру Азізу Рустемівну. Скажіть, будь ласка, ким ви відчуваєте себе у душі?
Зайчиком.
Чому?
Тому що я така спритна і швидка.
А зараз ми дізнаємось, що про це думають діти.
Хочу взяти у цих цікавих дітей інтерв'ю. Ви готові? Скажіть, будь ласка, на кого схожий ваш вихователь?
На совушку.
Чому?
Тому що вона хоробра. Вона котик, що вона дуже пухнаста. На зайку.
Чому?
Тому що вона весела. На песика.
Чому?
Мы все время играем в игры. На вовчика.
Чому?
Тому що вона спритна. На вовка.
Чому?
Тому що в неї клики, тому що в неї прямокутні зубки, тому що в неї трикутні зубки. На кошку.
Чому?
Потому что она любит поесть чего-нибудь. На медведя.
Чому?
Потому что она есть мед. На солдатика. Солдатика такого. То, что у нее узор на ковчик, как у солдатика.
Клас!
Собаку.
Чому?
Она защищает діток. На собаку.
Чому?
Потому что она говорит много. Черв'як.
Чому?
Она ползает.
По городу весь час у землі риється.
Да.
Ну точно дощовий черв'як.
Жабка. На жабку схожа.
Чому?
А вона теж любить танцювати. Кролик.
А кролика чому?
Вона високо стрибає. Бобер.
Чому?
Поставила экологичный лось. Она похожа на единорожку.
Чому?
Она очень красивая. Она похожа на пингвина. Потому что она ходит как пингвин.
Чому? Отак от.
На кумарка Юлю.
Чому?
Тому що вона любить дерева.
Оце вихователь.
Крокодил.
А чому вона схожа на крокодила? Вона вас кусає?
Да, она кусается. На мышку.
Чому вона мишка? Що вона робить, як мишка?
Ищи. На ведмедика.
А що вона робить, як ведмедик?
Любить їсти мед. Лисичку з скалочкою.
Ой, у неї чудова скалочка.
Да.
А що вона нею робить?
Собирает усіх мяско. На зайчика.
А що вона робить, як зайчик?
Улыбается. На койота.
А чому що вона робить, як койот?
Пугается. На дракона.
Чому?
Потому что она добре На собачку.
Чому?
Потому что она красивая. На котика.
А чому?
Потому что она лагідна. Я тут ракета.
Чому?
Вона швидка, як її. Схоже на лошадку.
Чому?
Потому что она быстро бегает. На белочку.
А чому вона схожа на білочку? Що вона робить?
Прыгает. На зайчика.
На зайчика. А що вона весь час робить?
Прыгает. Слон.
А що вона робить?
Вот так делает.
Фонтан робить.
Она лечит. Котика!
А що вона робить, як котик? Яка вона?
Не знаю, я не знаю. На тигра!
А чому? Що вона робить, як тігр?
Велика тигра! На тигра!
Тігра? А що вона робить?
Тигр насихає. Очищає. На лисичку.
Чому?
Красиво. На собачку.
Чому?
Потому что она есть.
Цікавих людей на світі багато. А ось вихователі і діти – це завжди свято.